Усім привіт! А у нас в ефірі битва Санта Клаусів. Битись вони будуть по смаковим якостям. Я придбала 4, це Kinder, Milka, M&M's та Kit Kat. Будемо пробувати дивитися, що всередині, і порівнювати. Перший це Kinder. Ось такий гарненький симпатичний дід, гарно промальовані деталі. Будемо пробувати. Дуже смачний шоколад. Тут молочний шоколад всередині з білим шоколадом. Дійсно як Kinder, але я щось думала, що там всередині щось буде. Якийсь подарунок, кіндер-сюрприз, але він абсолютно порожній. Далі йде M&M's. Вартістю 130 гривень, це теж акційна вартість. Також гарно промальовані деталі, але тут всередині тут щось таке явно є. Куштуємо. Так, тут шоколад трішечки інакший по смаку. Мені подобається навіть більше. Але він просто молочний без білого. А всередині нас чекають M&M's. M&M's ще смачніші. Дуже смачний шоколад. Тут хтось також захотів продегустувати Дідів Морозів, правда? Дуже смачні. Якщо порівняти їх навіть по розміру, бачите, вони трішечки різні, але тут більша вага за рахунок M&M's. Далі йде Kit Kat.
You gave your presents to me, and I gave mine to you.
Дуже прикольний смак у Kit Kat. Дуже прикольно хрустить на зубах. Тут у самому шоколаді є печиво. Бачите? І з корицею також дуже цікаве поєднання. Мені дуже подобається. Дуже нестандартно, як для Діда Мороза. Раджу вам звернути на нього увагу. Дійсно прикольно, смачно. Далі у нас Дід Мороз Milka. Але всередині також порожні. Деталі промальовані добре. Ніжний, але якщо порівнювати Milka і Kinder, Kinder набагато ніжніший смак, то, як на мене, нічого особливого тут немає. Мій вердикт. Перше місце абсолютно справедливо посідає Kinder. Він дійсно дуже смачний, дуже ніжний шоколад, просто поза конкуренцією. На друге місце я поставила Kit Kat. Дуже цікавий смак, цікаве поєднання, кориця, хрустке печиво. Дійсно дуже нестандартний смак. Я думаю, що вам точно сподобається. Зверніть на нього увагу. Дуже достойний конкурент Kinder. На третє місце справедливо посяде M&M's, тому що тут, по-перше, є сюрприз всередині, це єдиний Дід Мороз, де всередині є сюрприз. По-друге, хоча шоколад і не такий ніжний, наприклад, як у Kinder, він не тане у роті, а більш такий, але все одно дуже смачно, драже дуже смачні, дійсно також достойне третє місце. Ну і останнє місце посідає Milka, тому що, чесно, нічого особливого немає, хоча і шар шоколаду дійсно дуже такий непоганий, але на смак нічого особливого немає, тому краще купити просто шоколадки, це буде вигідніше по ціні і, мені здається, смачніше. Тому ось так. Вітаю вас усіх із прийдешніми святами, побачимось у новому році. Напишіть, який Дід Мороз вам сподобався найбільше, і до зустрічі, па-па!